Люди кажуть, опитування від С4. Святкування Великодня не завершується літургією. За неділею йде понеділок, який теж є сакральним для українців. Ми вирішили запитатися у містян, чи знають вони традиції Великоднього поливаного понеділка.
Великоднього обливаний понеділок.
Ми яйцями цокаємося.
Ми беремо яйця і б'ємо, у кого сильніший.
А, є таке свято, як поливаний понеділок, <laughs> згадала.
Понеділок, ну, доїдать те, що не доїли в неділю, <laughs> в першу чергу. От, потім, ну що, можна сходити до кумів, ті, які приходили до тебе в неділю.
Вливають жінок, <laughs> так? А у вівторок вливають чоловіків.
Обливати водою. Священне. Хлопці обливають дівчата, потім дівчата обливають хлопців.
А вода тут є, я показав би.
Ну, традиція є традиція, тим більше до них якось люди вже так прилагоджуються. Мене поливали чимось одеколоном ще.
Поливаний понеділок – це не просто день бешкетників. Він має своє значення, свій символізм та свої традиції, які з давніх давен берегли наші предки. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.